Один мій знайомий сказав якось, що він розплачується в кав'ярнях, магазинах, ресторанах і так далі за крипту з ен еф ті. І я така, що, правда? Це реально можливо в Україні? Але це була трохи підступна фраза. Малось на увазі, що він дійсно, як художник, заробляє на ен еф ті крипту, і потім, уже конвертуючи її в гривню, переводячи на свій рахунок звичайного банку українського, може розплачуватись з цих грошей за будь-що, що він хоче. Тобто він живе за рахунок своєї ен еф ті-творчості. Отже, сьогодні я хочу спробувати розібратися з тим, як це працює, як заводити гроші на криптогаманець, як виводити гроші з криптогаманця на наші рахунки типу Привату, Моно і так далі. А також я хочу розібратися, як працювати з коштами всередині а, крипто всіх цих рахунків, як перекидати з одного на інший, як купувати, наприклад, ен еф ті. До речі, можемо вибрати якусь ен еф ті роботу українського художника і купити її. Ось. Якщо це буде корисно, вам цікаво, то залишайтесь далі на цьому відео, підписуйтесь на канал і погнали! Перший інструмент, який ми вводимо в роботу відповідно до поставлених задач, є криптобіржі. Криптобіржі – це такі онлайн-платформи, на яких можна продавати, купувати криптовалюту, можна міняти криптовалюту між собою, і там навіть можна зберігати свої криптогроші, але не бажано, оскільки захист в цих платформ не серйозний. Ну, якби вони вважаються досить ризиковими для зберігання. Також на криптобіржах можна займатися трейдингом, але я в цьому нічого не розумію, тому ми цю тему обходимо. Я починаю з Binance, це такої одної з найпопулярніших платформ, такої, про яку всі майже знають, і я вже колись реєструвала там свій рахунок, тому я цей крок вам не покажу, але я думаю, що він доволі простий, доволі інтуїтивний. Наразі я просто авторизуюсь там, я вводжу свої паролі. Я також використовую аутентифікатор від Google для того, щоб підтвердити, що це я, і потім там вводжу код, який мені прислали на, на пошту, тобто це дворівнева аутентифікація. Так що для роботи одразу раджу його завести, бо він буде потрібний нам в подальших операціях, оцей Google Аутентифікатор. Поки гуглила цей додаток, аби показати, як він виглядає вам, побачила, що він аутентикатор, а не аутентифікатор. І я чомусь все життя думала, що це якось пов'язано зі словом аутентифікація. А, окей, doesn't matter. <laughs> Йдемо далі. Гіпотетична ситуація номер один. Ви продали декілька своїх ен еф ті робіт, у вас є гроші, крипта на блокчейні Ethereum, і ви хочете вивести її на свій гривневий рахунок. Повторюємо дії за мною. В правому верхньому куточку обираємо депозит, депозит криптовалют. Далі вибираємо монету, вибираємо бажану мережу.
Отримуємо адресу вашого рахунку на біржі. Оскільки я обрала Ethereum, я відкриваю в Chrome додаток гаманця MetaMask. Там з меню опцій я вибираю операцію «Надіслати» і вставляю о, щойно скопійовану адресу з браузеру. Вписую ту кількість монет, яку я бажаю переслати. Одразу бачимо конвертацію в долари і також бачимо вартість цієї операції gas fee. На екрані фінансовий підсумок майбутньої операції. Ми або погоджуємося, або не погоджуємось, зважаємо на вартість комісії. Я втрачаю сімдесят центів і підтверджую операцію. До речі, треба буде потім за сьогоднішні всі операції порахувати, скільки я всього втратила на конвертаціях, пересилках і так далі. Наші гроші пересилаються на Binance. Підтвердження операції приходить доволі швидко, грошиком ми махаємо ручкою, вони зникають з MetaMask. Ми можемо продивитися всю інформацію про цю операцію, як завжди, переходячи на сайт самого блокчейну, де зібрана інформація про всі операції, які ми здійснюємо, які здійснюються взагалі, в принципі, на цьому блокчейні. Про це було в минулому відео, залишаю посилання. А переходячи на Binance, перевіряючи рахунок, спершу я починала нервувати, тому що е, він поповнюється не настільки швидко, наскільки я очікувала. Я прям починала, почала шукати, де написати в підтримку і питати, що взагалі не так. Але десь за десять хвилин гроші прийшли, все окей. Крім того, в сповіщеннях є розділ «Гаманець», і там показується вся інформація стосовно процесів, які відбуваються. Ми бачимо, що ем, дана операція опрацьовується. І я така: окей, стоп, паніка. Все, кошти зараховано, можна знімати, думаю я, іду в зняття. Там обираю зняття фіату, валюту, в яку я хочу перевести свою крипту. Швиденько обираю спосіб, вводжу кількість монеток, які я хочу перерахувати, а воно ні, ніяк. Каже, що достатньо балансу. І я дійсно підвисла на цьому етапі. Я така, та що ж таке? Я знову в гаманець, там все є. Я знову перераховувати, все не перераховується. Окей. Я ходила в чат-боти і, в принципі, дійшла до того, що, виявляється, в Binance просто, типу, якби різні рахунки під різні функції. Не повторюйте моїх помилок. Що треба робити? Відкриваємо огляд гаманця, обираємо переказ. В переказі з Fiat та Sport на і обираємо поповнення. Таким чином ми перекидаємо гроші на гаманець поповнення і вводимо кількість монет, яка нам потрібна. Можемо скористатися конвертером для того, щоб перевірити, скільки саме нам потрібно. Після здійснення такого переказу ми врешті можемо переходити до виведення коштів з крипти на нашу картку гривневу. До речі, раніше з доступних способів зняття були, по-моєму, лише P два P перекази, а зараз якийсь он GeoPay, SettlePay Wallet. Давайте швиденько почитаємо, що це таке.
Гаманець SettlePay – це український платіжний сервіс. В ньому можна реєструватися за допомогою додатку Дія. Також можна підв'язувати різні картки, аби здійснювати перекази на них з криптовалюти. Можна також здійснювати напряму з гаманця оплату деяких послуг, типу оплату за інтернет, мобільний зв'язок. Цікаво, чи є можливість оплачувати комунальні. Окей, це дійсно цікаво, але е, зараз ми будемо юзати P два P, тому що я вже перевірила цей спосіб, я знаю, що він гарно працює, і я думаю, що він для бази цілком достатній. Знаєте, в дев'яностих ми всі займалися P два P переказами, коли йшли на ринок, шукали такого тіпа, знаєте, з пачкою грошей і міняли долари. Недавно такого зустріла в Одесі, до речі, прямо в супермаркеті до мене підійшов біля обмінного пункту і натякав, що в нього кращий курс. Окей, а зараз це відбувається з криптовалютою централізовано через спеціально розроблену платформу. Цивілізація, прогрес. Попередньо ми ввели ту кількість валюти, яку б ми хотіли продати. Тепер ми знаходимося на сторінці з пропозиціями. Можемо вибрати саме той банк, на який нам хочеться отримати переказ коштів. І тепер дивимось на курси, на кількість обслужених замовлень. Обираємо, кому ми більш за все довіряємо, яка пропозиція здається найбільш привабливою для нас. І також треба звернути увагу, що у різних людей бувають різні ліміти, які вони готові перераховувати. Хтось перераховує, наприклад, виключно від п'яти тисяч гривень, тобто вам треба обміняти еквівалентну кількість своєї криптовалюти, а хтось готовий обмінювати і від п'ятисот. Я врешті знайшла саме таку пропозицію. От нею ми і скористаємось. Загалом всі ці операції з криптовалютами вчать мене дзену. Бо коли ти проходиш шлях вперше, то натикаєшся на купу різноманітних затиків, і кожен з них здається якоюсь аварією, і ти починаєш судомно шукати рішення, і, в общем, моя відповідальність сильно напружується. Платформа надає фіксованих п'ятнадцять хвилин на реалізацію нашого договору обміну передачі. Ось, і я чекаю, поки гроші зайдуть мені на мою карту Монобанк. Лише після цього я матиму можливість віддати людині, яка мені перевела кошти, криптовалюту. Все автоматизовано одразу на платформі Binance. Проблема в тому, що гроші мені зараховуються, а кнопочки про те, що я отримала цей платіж, не з'являється. І окей, вона не з'являється одразу і з'являється через якийсь час, але цього часу було достатньо для того, щоб я почала панікувати. Це була паніка номер один. Добре, кнопочка з'явилась, ми натискаємо на неї. Наступний знервовуючий момент, з яким я зіштовхнулася, відбувся зі мною лише в перший раз, коли я не знала, як взагалом проходить вся операція, тому що для того, щоб підтвердити, що я отримала платіж, мені треба було би Завантажувати собі оцей от Google Аутентикатор, якого в мене не було, і мені треба було знайти, де саме його активувати в опціях налаштування безпеки аккаунта. А в нас же всього п'ятнадцять хвилин, а там же ще інша людина на тому кінці, і вона, можливо, переживає, і, можливо, вона вже створює якісь тіки для того, щоб поскаржитись на мене. <laughs> В общем, маю надію, що цей мій досвід і моя інструкція така покрокова стане вам в нагоді, і ви не будете нервувати, як я. І саме для цього я згадувала ще на початку, щоб ви завчасно підготували собі, завантажили і законектили до профілю Google Authenticator. Ну а наша місія тут завершена. Ми вивели крипту на рахунок українського банку і можемо йти в супермаркет і сміливо купувати молочко за ен еф ті-шні гроші. Загалом будь-яка справа потребує стартового капіталу. Десь він має бути меншим, десь він має бути більшим, але він всюди потрібен. І саме через це для наступного нашого квесту я обрала е, Tezos і спробу завести гроші з гривні на цю, на цю, на цей блокчейн е, через те, що на Tezos є маркетплейс, який дозволяє стартувати художникам, викласти свої роботи з мінімальним, з мінімальною комісією. Задля різноманітності ми скористаємося іншою біржею. В цей раз я хочу спробувати українську біржу WhiteBit. Це буде моя перша спроба. І оскільки я озвучую відео насправді постфактум, то е, так, я отримала кілька траблів, намагаючись зареєструватись на ній. І е, ці трабли вирішувані, якщо хтось з вас з цим стикнеться, не переживайте, пишіть в підтримку, а насправді що сталося зі мною. А мене звинуватили в тероризмі, в відмиванні коштів і всілякій іншій навколо не, як це, незаконній діяльності. Я ж наголошувала на тому, що я ні з чим з цим не пов'язана, і е, мій тікет було прийнято в обробку, і через кілька днів мені дійсно вийшло підтвердження, що все окей, мене зареєстровано, я можу користуватися цією платформою, треба було просто ще раз завантажити документи. Нагадую, що наша ціль – це завести Tezos на наш рахунок в цьому блокчейні, аби потім оперувати їм на маркетплейсі. В менюшці зліва зверху в Trade є опція Convert, але, звісно, для того, щоб здійснити конвертацію, логічно треба спочатку закинути гроші на рахунок, тобто депозитнути їх. Тут я знайомлюсь з JioPay, є мінімальна сума поповнення і є певна комісія. Після аналізу інформації щодо вашої карти, система видає вам номер зворотньої карти, на яку ви маєте через свій онлайн-банкінг перерахувати кошти. Сервісне повідомлення обіцяло перерахувати кошти протягом десяти хвилин, але, як ви бачите, новий привід для мене понервувати. Переказ здійснився десь хвилин через п'ятнадцять-двадцять, ну, але він здійснився. Повертаємось до сервісу Convert в меню Trade, і сама конвертація відбувається без будь-яких комісій, що приємно.
Тезос знаходиться на нашому депозиті, тепер ми можемо його перераховувати на рахунок на блокчейні, а отут уже в нас є обмеження по мінімальній кількості переведення і комісія. Тому мені довелося вертатися і конвертувати ще для того, щоб подолати обмеження і врешті відправити гроші на свій гаманець, ні, на свій аккаунт на Тезосі. Платформа, для якої ми все це готували, називається objkt. Я пропоную вам принести жертву Богу ен еф ті, зробити свою першу круту інвестицію або просто закласти фундамент в свою подальшу кар'єру ен еф ті художника, називайте як хочете. Я пропоную знайти арт і купити його, ставши таким чином колекціонером. Авторизація на платформі відбувається за допомогою гаманця, який працює з блокчейном, на якому працює ця платформа. Отже, ми використовуємо Kukai Temple, і я це роблю за допомогою додатка на своєму планшеті. Сканую код і авторизуюсь. Купувати я, звісно, хочу в українських художників. Для цього я заходжу до себе на профіль, там дивлюсь на тих людей, які мене фоловлять, та починаю серфити по їхніх профайлах, по їхніх фоловерс, фоловерах, відшуковуючи тих е, художників, яких я знаю, яких я бачила колись в Твіттері або що, е, і передивляюсь їхній арт. Ось, наприклад, Andrii Pavlov, наскільки я не помиляюсь, це архітектор, який перейшов в архітектуру метавсесвіті. Він робить офігенні простори на, е, в метавсесвіті Spatial. Ось його роботи, а я шукаю щось далі. Touchsoundart. три де-скульпторка, я підписана на неї в Інстаграмі і в Твіттері, я насправді обожнюю її скульптури. Серед них є дуже з глибоким змістом, присвяченим часу після початку повномасштабного наступу. Але я там бачила одне, одну скульптуру якось у неї в сторісах, просто як ві ар імплементовано в певний простір на узбережжі моря. Я ще тоді в неї закохалась, і ось я бачу її в продажі. Я насправді теж хочу навчитися робити такі штуки, тобто ві ар-скульптури. Тому це можна було би вважати певним знаком. А ще в описі тут вказано, що це генеративний арт, але це такий генеративний арт, який мені дійсно імпонує. Тут щось про використання Python і так далі. Тобто це не просто введення декількох слів в той Midjourney, який вам апріорі видасть красиву картинку, а це певна робота, що стоїть за цим витвором. Тому, да, мені дуже подобається. Що ще є? Давайте подивимось. Ще я хапаю оком Олега Івлєва. Якщо я правильно вимовляю його прізвище, вибачайте мені, якщо не так, але я теж підписана на нього, здається, в Твіттері, він працює зі шрифтами. Це трошки не моя тема, але все одно дуже кайфово. І схоже на те, що він просто відфотографовує свою фізичну роботу. Це те, про що я казала, що вам не обов'язково бути саме цифровим художником для того, щоб робити свої е, роботи як ен еф ті. Боже, скільки тавтології, sorry.
Нікіта FREEBO, я його знаю як Нікіта Ходяков, це board member CryptoArt Ukraine, колекціонер, художник, не знаю, культурний активіст, тобто загалом дуже крута людина, і це його генеративний арт. Але, напевне, перше кохання сьогодні вирішаюче, я хочу собі ось цей Digital Sun, і я купую його. Натискаю Buy, і що? І мені приходить в мій додаток Temple на планшеті запит на підписання цього контракту. Я підписую, і покупка відбувається. Можемо побачити, на моїй сторінці відображається колекціонований мною арт. Також тут багато мого особистого арту, і серед нього навіть є ем, два, дві роботи, куплені іншими людьми, хоча я взагалі не займалася ні промоцією, ні чим таким. Це доволі прикольний факт. До речі, як зареєструєтесь на objkt, фоловте мене, я буду фоловити вас у відповідь. Лишу посилання на свій профайл в описі під відео. А також, якщо ви за моїм прикладом придбаєте якусь роботу українських або неукраїнських художників собі в колекцію, лиште це в коментарях, мені також буде дуже цікаво ознайомитись з вашим вибором.
З раннього рання до пізньої ноченьки, як ви бачите, записувала це відео. Плюс ще кілька днів на листування з WhiteBit, плюс ще кілька днів на запис екрану загалом всіх цих операцій. Подякуйте мені лайками і коментарями. Можна також подякувати на Buy Me Coffee або просто купити і додати в колекцію якийсь з моїх артів на платформі objkt. До зустрічі в нових відео. Па-па!